Юху, без турніру набігів ви не залишитеся, але спочатку прозвітую за карнавал богів. Отримала я трошки червоних корисних фляжок, отримала ще один золотий амулет на загін, котрий двадцять п'ятим став, та й рюкзаків трохи придбала. Непогано, вони корисні теж. І ось таємного видіння мені дротики дали. Друзі, рада всіх вітати! Ви на каналі Lana Moon, це гра Імперія Пазлів, і в нас турнір «Міцне підсилення», четвірки без синіх. Той, хто мене дивиться, той знає, що я обіцяла, грозилася не викладати більше відосів по турнірам, бо це вже, типу, вчорашній день, вже втомилися від турнірів, то де сьо, переходимо на Лігу сміха. Але ні. Е, я вирішила все ж таки повернутися, може, на цей тиждень. <laughs> У мене пішло все не за планом. А чому саме я вирішила, що все-таки я викладу, бо я записала відос без вебки, без коментарів. І записала його дуже швидко, як ніколи в житті, за десять рівно хвилин. І я вирішила, що я ось тепер накладу зверху мої коментарі вже на готове відео. Погнали! Як бачите, в мене в Гулінбурсі стоїть е, не в костюмі, я його забула назад перевдягнути для турніру. А ви знаєте, якщо ось в такому вигляді він був, то в такому вигляді він і турнір розподілиться. Як же стоїть моя оборона? Давайте дивитися феєрично. Чиста феєрія. Ну, добре. Полетіли атакувати. Цю команду я виставила, до речі, а ні, ось, трохи змінила. Я використовую Мерліна в костюмі. Тепер я костюм прокачала, і він мені подобається в такому вигляді трохи більше, ніж оригінал. Тим більш костюм його підсилив. Наша задача – вбити лісю. До речі, я в зеленому, бо назва зеленим відображається цього турніру, тож я вирішила підтримати і бути в стилі. <laughs> Так, ну ми дозволили лісю ультанути, і тому саме не чіпали потрібний нам колір, а тепер можна і чіпнути. <laughs> Давайте подивимось, з ким ми змагаємося. Бравий сір Робін. Чи не так воно перекладається? Ну, скажіть мені, хто знає. Поляна наша. І тут, бачите, вже клик мене стоїть в другому костюмі, бо він дає круті бафи. Круті. Якраз для цього цього турніру. Може, мені варто було його поставити в оборону замість гулінбурстів, вже котрий трохи морально і зносився, як вам здається. Бо я пам'ятаю, що навіть на туріку без відхилу він мені лящів таких давав, ну, коли бафав атаку. А тут же ж ще й підсилення від цього йде. Так, ну давай. Швиденько. Розберемося вже з двома лікарами. Так. Он більше, ніж оригінальна атака. Таке бачили? Завдяки трьом підсиленням. Ось можна було таку команду брати, все, і буде, було б все, все ок. Рігард Клик, мабуть, <laughs> мабуть, я ось це кажу і знову забуду про то. Бо я хоч і звіти роблю, де можна подивитись, які команди топові і що потрібно обирати, я дуже рідко до них звертаюся, до цих відосів, і кожен раз я обираю щось нове, якийсь новий експеримент. Дивіться, ми на подвійному РХП лями. Красунчики, молодці. Переможений перший. Йдемо далі. п'ятдесят, ще чотири попереду. Фура. Команду ми залишаємо таку ж саму, бо тут три жовтих у суперника є. А фура, я знаю, в нас гравці костюм на неї ловили, і вона їм подобається. Я її зустрічала теж в костюмі, і вона краща. Ну, звичайно. Зазвичай костюмна версія, вона в дев'яноста, може, відсотках, ну, може, у вісімдесяти відсотках вона краща. Так, ну давайте вас. Поляна знову наша. Рандом нас балує. Ведс. дев'яносто дев'ять, дев'яносто дев'ять. Ху-ху. Переможений. А, я сказала переможений. <laughs> Що будемо через... Ви... Забула, що можна пересунути. Тобто не подивилася дуже швидко. Росла... Розслабляєшся, коли ти вже майже перемо... переміг, ти вже робиш такі ходи, котрі тільки збільшують термін, в котрий ти переможеш. Що доводиться потім виправлятися. Так, ну добре. Добре, ми знову на подвійному ХП. Красунчики обидва. Дивіться, оці клики. Вибачаюся, це я натиснула, у мене ж відео йде. Добре, до боїв. І на цьому моменті я розумію, що я забула увімкнути звук <laughs> на відео. Його треба додатково вмикати. Ну, нічого. Виправляюся. О, пішло, пішло.
Ну, до речі, начебто нормально так. По балансу між голосом та звуками гри. Знову поляна наша, в принципі. Жалітися нема чого. Але от скажу чесно, зосередження, коли ти не коментуєш, більше на, ну, може, відсотків на п'ятдесят, я так гадаю. Просто ти повністю занурений у гру. Не відволікаєшся на те, щоб щось прокоментувати, як я то роблю. Ех, або-або. <laughs> Так, знизу червоні. Ні. Чого так? Дивно. О, ну, нехай. Нехай в такий спосіб порішали. Воюємо ми з нонейм. Все, червоні під нас стеляться. Так, не стеляться. <laughs> Розстилаються. Перевірочне не стеля. <laughs> Але є застілити. Ну, вірно, вірно. Good. Летимо далі. Залишаємо таку команду. Два зелених стоять, тож червоні потрібні, і по центру лісю, і тож для неї фіолетові теж потрібні. І ось, бачите, така поляна невдала. Але, знову ж таки, коли в тебе більше зосередженості, ти можеш її розкачати нормас. Ти підмічаєш такі моменти, на котрі під час комент... коментаторства, ну, тобто це одночасно дві, дві-три дії, так, знімати, коментувати і битися, ти можеш не звернути. А тут все, розкачали знову поле, можна розслабитися. Як я гадаю, що після всіх ульт може бути перемога. Ні, вбили Джунаїда. Працюємо на топ один. <laughs> Як гадаєте, увійду в топ один? Без викупу, звичайно. Хотілося б. Так, ось кого в мене немає. Так, це цього персонажа. Хотіла натиснути на нього, щоб подивитися. Ти згадала, що я це записи, я не зможу <laughs> його подивитися, його стати. З Вальхали він, так?
Як його звуть? Все, вилетіло з голови. Джун красунчик. У мене начебто він один, я б з задоволенням отримала другого і прокачала. Джун, Джунаїд. Прокачала б другого. Але немає. Так, ну і останній тапочок. На цьому, я гадаю, в принципі, можна вже прощатися. <laughs> Під кінець. Оцей я, може, перший раз зустрічаю цього центрального персонажу. Персонажа. Цікавий такий. Хоча, бачите, вбивається ось нормально. Так, мені дуже хочеться зібрати фіолетовий кріс. Чи є можливість? Є. Ось, бачите, в такий спосіб. А якби знімала одразу з вебки та коментарями, навряд чи побачила. По любасу пропустила б. Купа помилок, котрі робляться. Просто таких. Ага. Є. Ух ти, дуже швидко ми відбилися. На цьому я дуже вдячна вам за перегляд. Ставте вподобайки, якщо вам подобається формат дуже швидкий. І напишіть мені фідбек. <laughs> Все, тоді на все добре. Дякую за перегляд. З вами була Lana Moon. Цілую, люблю. До зустрічі. Слава Україні! І наостанок давайте, може, оборону подивимося. Є. Все, пока.